Привіт! Турне Зеленського скандинавськими країнами, F shistnadtsять для України, Швеція, Данія, Голландія, які відвідав Зеленський, про що домовились, про що говорили. Ну і загалом, що відбувається з постачанням зброї у нас, Росії, бо з'являються дані, що росіяни все більше отримують від Китаю, ну а до нас скоро ще будуть їхати американські Абрамси, про що говорить наша посол Маркарова, яка відвідала одне з таких виробництв. Ну і загалом, яка кількість F shistnadtsять до нас приїде, коли приїдуть, ну і що відбувається з навчаннями наших пілотів. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і обов'язково додивіться до кінця. Обіцяю, повинно бути цікаво. Володимир Зеленський відправився в турне північноєвропейськими країнами не просто так. Північноєвропейські країни – це наші друзі, одні з тих, хто нас найбільше підтримує. І по тій причині, що на них може напасти Росія, також як, так само, як і на нас. І по причині того, що вони стоять з нами на спільних цінностях, на спільних принципах, і вони розуміють, наскільки Україні важко. Ну і стратегічно це ті країни, які завжди воювали з Росією. Для прикладу, Швеція мала добрий десяток воєн із Росією. У Росії ці воїни називають північними, але дуже рідко признаються, наскільки вони були програшними. Власне, Фінляндія сьогодні пожалілася, що Росія чинить на неї постійно тиск і збільшила кількість пропаганди інформаційних спецоперацій проти Фінляндії. Нагадаю, і Фінляндія, і Швеція – дві країни, які вступили до нато, ну і Росія з цим так довго не може змиритись. Так от, одна з цих країн, яка вступила, Швеція, приймала нашого президента Володимира Зеленського. Він зустрівся з Ульфом Крістерсоном, їхнім прем'єр-міністром шведським, дуже прикольним, цікавим політиком, який, власне, заявив про те, що нас підтримують, будуть підтримувати, але зустрівся Зеленський з, їх, з їхніми монархами, але, типу, якщо аналізувати фотографії Крістерсона в його інстаграмі, то він таке враження, що передає якісь меседжі, причому навіть не свої. Зеленський, видно, розводить руками, пояснює, власне, події, які відбуваються в Україні. Можемо тільки здогадуватися, що більш за все, що він говорив про контрнаступ. От, але, типу, ця, цей візит, він трошки вибивається із трьох країн, де був Зеленський, тому що F shistnadtsять вони не дали, але більш за все передали меседжі. Швеція дуже особлива для нас країна, не тільки через те, що ми з Мазепою свого часу і шведами штурмували Росію, але й через те, що це місточок передачі інформації, фінансової допомоги, гуманітарної допомоги з Сполучених Штатів до України. Це країна, яка якраз вміє і знає, як допомагати нам, ну і дуже часто робиться не тільки своїми руками, але й руками Сполучених Штатів. Це і допомога різним волонтерським організаціям, це і допомога громадянському суспільству України і багатьом іншим історіям.
Ну і, власне, є відчуття, що там якраз Зеленський отримав певні дані, певну інформацію саме від Заходу. Нагадаю, що після саміту в Вільнюсі великих комунікацій з західними країнами не було, особливо з Сполученими Штатами, тому зараз дуже ось цей візит важливий. Ну, крім того, що він з Ульфом Крістерсоном поговорив, ми отримуємо від них Б М П сі ві дев'яносто, це їхні шведські класні машини бойові. Ну і зрозуміло, що на їхніх гріпенах будуть якраз таки навчатися українські військові. Далі з Швеції Зеленський полетів в Нідерланди, де зустрівся з Марком Рютте, нашим старим, давнім, добрим, класним другом, який завжди був на нашій стороні, який переконав своїх парламентарів ще в далекому чотирнадцятому і шістнадцятому голосувати за безвіз для України. Зараз він нам дає сорок два літаки. Ну, як мінімум, тут теж є певна дискомунікація. Зеленський сказав, що сорок два. Рютте каже, що вони загалом сорок два, і вони готові нам надати, але не сказав, що всі сорок два. Ну, але мають сорок два, заберемо сорок два. Що робити? У нас війна, у них все спокійно. Будуть нам не потрібні, повернемо назад. Але, як мінімум, мова крутилась на рахунок цифри сорок два, хоча, повторюсь, повного підтвердження від Рютте, від Марка не було. Ну, Зеленський написав в твіті «Дякую, Марк», ну, значить, <laughs> будемо дякувати за сорок два, да? Більше краще. Аналогічна історія з F shistnадцять в Данії. Зеленський зустрівся із їхніми монархами, і з їхніми прем'єр-міністром, міністром оборони. Ну і теж говорили про цифру в меншу, меншу ніж в Нідерландах, про дев'ятнадцять F shistnадцять, які повинні прилетіти в Україну. Але тут є дуже велика історія. Голос Америки говорить, що ми зможемо отримати їх, коли завершиться навчання. Бо в прес-релізах Зеленського і скандинавських прем'єр-міністрів, ні Данії, ні Нідерландів, от хоча б Нідерланди, напевно, я трошки поспішив назвати скандинавськими, північними європейськими країнами, вони не називають точних дедлайнів отримання, кажуть, після завершення навчання. Голос Америки буквально день-два тому повідомляв, що чотири-шість місяців – це найбільш оптимістичний сценарій, коли вони можуть надати Україні ці літаки. Тобто, коли наші е- хлопці пройдуть навчання. Ну, перші, які поїхали в Штати проходити, вони проходили дуже швидко, начебто їм там намагались давати вчити мову, але вони продемонстрували, що мову знають, і одразу переходили далі, далі, далі до технічного навчання, ну і демонстрували непогані результати. Це професійні, класні наші льотчики-винищувачі, ну і всі начебто на так дуже позитивно налаштовані. Хоча, нагадаю, є політична і дипломатична інформація, що поки що дедлайни не найкращі. В той же час Голос Америки говорить, що чотири-шість місяців навчання в Голландії, Данії, потім вони їдуть в Румунію, ну і там буде їх чекати практика. Будемо тримати кулаки, щоб ці терміни були не довшими. Розуміємо, що об'єктивно швидшими вони вже бути не можуть, але в будь-якому випадку Треба зробити так, щоб ці дані не затягнулися. Китай тим часом, зараз вийшла велика аналітика, ну, от яку постить британська преса, в якій говориться, що їхня торгівля зросла, сягає порядка двохсот мільярдів доларів, і велика кількість гелікоптерів та металів для бомбардувальників продавали китайські фірми. Я зараз опускаю дані про велику кількість дронів, прицілів, великої іншої різної техніки китайські компанії продавали російським компаніям і намагалися їх, скажімо так, про, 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 провести в Росію під видом інших товарів, але в будь-якому випадку щось відслідковувало, щось ні. Ну і Китай був великим постачальником зброї саме для Росії. Друга річ, про яку я теж хотів сказати, що Маркарова, крім того, що Китай допомагає Росії, нам допомагають Сполучені Штати. І Маркарова, наша посол в Сполучених Штатах, поїхала на виробництво танків «Абрамс», зустрілася там і з американцями, які допомагають Україні, і з виробниками цих танків. Ну і, власне, якраз провела і подякувала те, чого дуже часто не вистачало. Подякувала нашим партнерам за те, що вони е, допомагають Україні, за те, що вони дають ці танки. Ну і дуже чекаємо, щоб ці танки вже були на полі бою, нищили окупантів в руках найкрутіших танкістів у світі, українських збройних сил. От. Ще одна річ, що щодо, вибачте, пригаю, щодо F shistnадцять, я забув сказати, що Washington Post кілька днів тому писав про те, що двадцять четвертий двадцять п'ятий роки найраніше ми зможемо отримати. І це був такий аларм, дуже гучний, коли українці казали: друзі, давайте швидше, тому що двадцять четвертий двадцять п'ятий це занадто довго, це точно не допоможе нашому контрнаступу, в якому кожна хвилина, кожна секунда коштує українське життя. Ну і, власне, щодо е, висновків цього е, турне Зеленського, хід правильний, треба про себе нагадувати, треба звучати, треба бути там, де нас чекають і де нам готові допомогти. Тим більше Байден сказав, що Голландія і Данія будуть давати літаки, зрозуміло, що туди одразу треба і їхати, піднімати інформаційні хвилі, медійні хвилі, просити, крім літаків, і гроші, і зброю, і снаряди, і ракети. Зрозуміло, що все це треба просити разом. От, тому тур правильний. Єдине, що треба піднімати дедлайни щодо цих навчань. Треба їх прискорювати, так як пише «Голос Америки», чотири-шість місяців, а не як пише Washington Post, двадцять четвертий двадцять п'ятий, а можливо навіть швидше. Ну і кількості треба робити більше. Бачите, більш за все, що буде шістдесят літаків від цих країн. Ну от, там нас дехто критикує вже, що в нас немає інфраструктури, що там немає, наші не, лі-, не, не літали, не взлітали. Ну, є інформація, що F shistnадцять сідали в Україні. Раз. Друге, <laughs> а чого вони повинні знаходитися в Україні? Нехай будуть в Румунії. Там різниця часу льоту <laughs> дві-три хвилини. Нехай гаражі, їхні ангари будуть в Румунії, в Польщі.
В Чехії, слухайте, там для суперреактивного літака це кілька хвилин льоту, перетнули кордон, відпрацювали, вернулись назад. Вони будуть в безпеці під куполом НАТО. Да, я знаю, є плани в Росії, вони хочуть знищувати наші аеродроми, взлітні смуги для того, щоб F shistnадцять не сідали. Ну, Захід нас критикує, чому ми не будуємо підземні сховища для цих F shistnадцять. Друзі, ви ще нічого не дали, щоб ми вже почали будувати. Ми можемо сховищ набудувати скільки схочете чи скільки скажете. Питання, щоб там щось стояло. Але якщо ми говоримо про нагальні, наприклад, приїхали вони за чотири-шість місяців, хай стоять в Польщі, хай стоять в Чехії. Чому ні? Вас все рівно закриває НАТО. Ну і останнє, що я хотів сказати. Дійсно, треба просити більше F shistnадцять, їх повинні бути сотні. Для прикладу, Греція не найбільша країна НАТО, триста шістдесят, Туреччина триста шістдесят. Тобто нам треба мінімум кілька сотень. Ну, в світі взагалі є баланс радянських реактивних цих бомбардувальників і F shistnадцять. Так? Тобто завжди намагаються тримати паритет. Так от, для нас треба робити так, щоб ми могли тримати паритет зі всіма можливими літаками, які Росія може підтягнути на лінію фронту. Ось це для нас завдання, це для нас ціль, це те, до чого ми повинні йти, більше того, те, чого ми повинні досягнути. Ось це наша з вами задача. Друзі, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки успішно проходить ось ця кампанія по залученню F shistnадцять в Україну, залученню їх на поле бою, наскільки ми, як держава, всі разом справляємося із цим непростим, але насправді дуже потрібним завданням. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. Попрошу, бережіть себе, бережіть своїх близьких, користуйтесь укриттями і знайте, що перемога точно буде за нами. Бажаю класного дня і до зустрічі.